Дорогі студенти, вас вітає кандидат медичних наук, доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Об'єкт і методи анатомічного дослідження. Морту vivos docent. Мертві вчать живих. Об'єктом вивчення дисципліни анатомія людини є жива людина. Щоб пізнати складну будову окремих його органів і систем, необхідно проводити розтин і препарування. Звичайно, такі дослідження на живій людині проводити не можна. Анатоми змушені проводити навчання на трупах та анатомічних препаратах, які є допоміжними аспектами вивчення анатомії. У цьому плані цілком справедливий латинський вираз «mortu vivos docent» – мертві вчать живих. На цьому слайді ви бачите картину голландського художника Рембрандта Гарменса ван Рейна «Урок анатомії доктора Тюльпа», що була створена в тисяча шістсот тридцять другому році. За основу взяти сюжет процесу розтину тіла померлого сімома хірургами під керівництвом Ніколаса Тюльпа. Всі знання, отримані на неживих об'єктах, потрібно інтерпретувати по відношенню до живої людини і в першу чергу перенести їх на себе. Промацати всі кісткові утворення, м'язи, визначити місця проходження судин і нервів, проекції внутрішніх органів. Для закріплення знань, отриманих візуальним способом, необхідно підкріпити їх е, сучасними методами морфологічних досліджень, які використовуються у клінічній практиці. До таких відноситься рентгенографія та ехолокація, комп'ютерна та магнітно-резонансна томографія, світлова, контактна та електронна мікроскопія. Ось дивіться, так би мовити, живий приклад. На цьому слайді ви бачите невеличкий фрагмент моєї дисертаційної роботи. Зліва це є стінка аорти білого щура, дослідження проводилось за допомогою світлового мікроскопа. А справа та ж сама стінка аорти білого щура, але дослідження проводилось за допомогою вже електронного мікроскопу. Ці методики дослідження дозволяють оцінити будову органів живої людини. У зв'язку з цим наведений вище латинський вираз можна перефразувати «Vivos docent vivos» – «Живі вчать живих».
Зараз вивчати анатомію лише на описовому макро- або мікроскопічному рівні не можна. Будову тіла потрібно пізнавати в комплексі на всіх рівнях – макро, макро, мікро та мікроскопічному рівнях. Отже, нашу дисципліну можна назвати макромікроскопічною анатомією, як вона, в принципі, і називається у низці закордонних вузів. На цьому слайді ви бачите, як умовно методики пізнання складного людського організму можна розділити на прижиттєві та посмертні. Які ж є прижиттєві методи? Це є антропометрія, соматоскопія, рентгеноанатомія, ехолокація, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, ендоскопія, експерименти на тваринах, це огляд, проводиться огляд та вивчення функцій внутрішніх органів, це контактна мікроскопія. До посмертних методів, безумовно, належить розтин трупів за регіональним принципом, це препарування, чим ви будете займатися на практичних заняттях, це розпили частин тіла або розрізи органів, ін'єкція порожнистих органів барвниками, ін'єкція порожнистих органів застигаючими масами з подальшим розплавленням тканин органу, це метод виготовлення корозійних препаратів. І, до речі, деякі студенти, готуючись до олімпіад по анатомії, власне, користуються цим методом. Це і бальзамування окремих органів та цілих трупів, це полімерне бальзамування органів та цілих трупів, метод пластинації, це виготовлення сухих препаратів, це і гістотопографія, світлова та електронна мікроскопія. З появою нових методик дослідження анатомія як наука піднімалася на вищий рівень. Однак основним рушійним фактором розвитку анатомії завжди були потреби медицини, запити клінічної практики. Структурна організація людського організму може бути представлена у вигляді шести підпорядкованих рівнів. Це організменний, системоорганний, органний, тканинний, клітинний і субклітинний або субмікроскопічний рівні. Організменний, системоорганний та органний рівні будови тіла людини є анатомічними об'єктами досліджень. Тканинний і клі-, клі-, тканинний, клітинний та субмікроскопічний рівні є об'єктами гістологічних, цитологічних та ультраструктурних досліджень. І ще виділяють молекулярний рівень, який відносять до об'єкта біохімічних досліджень. Вивчення структурної організації тіла людини доцільно розпочинати з найпростішого морфологічного рівня. Е, морфологічного рівня, тобто клітинного рівня. Основним елементом цього рівня є клітина.
Тіло дорослої людини складається з величезної кількості клітин. Лише у центральній нервовій системі їх налічується понад чотирнадцять мільярдів. А що є об'єктом анатомічного дослідження? Правильно, орган. Орган – це частина людського тіла, компонент певної системи, що має тільки йому властиву форму, будову та положення в організмі, характерну архітектоніку судин і нервів, що складається з кількох видів тканин та виконує певну функцію або кілька функцій. З цієї точки зору можна розглянути будь-який орган – це печінка або серце, шлунок або м'яз. Наприклад, печінка складається різ-, з різних видів тканин, але основною є епітеліальна, яка забезпечує знешкодження речовин, що надходять до печінки від органів шлунково-кишкового тракту і утворення жовчі. Орган – це інтеграція тканин, що склалася в процесі еволюції та володіє відносною автономністю кровопостачання, іннервації та лімфовідтоку. Для вивчення зовнішніх характеристик органу застосовуються макроскопічні методи морфологічних досліджень. Орган – це об'єкт, доступний лікарському дослідженню. Його можна промацати в тілі, побачити під час операції, оцінити його зовнішню форму, положення в організмі і вивчити особливості будови на окремому анатомічному препараті. У клінічній практиці окремі органи за показаннями можна видаляти, проводити на них різні маніпуляції, у виняткових випадках проводити трансплантацію, тобто замінити ушкоджений орган здоровим, взятим у донора. У тілі людини окремих органів досить багато, і тому вичерпну класифікацію запропонувати важко, оскільки органи істотно відрізняються один від одного за своїм положенням, формою, зовнішньою та внутрішньою будовою. Органи людини можна розділити на внутрішні, органи системи опорного рухового апарату та сенсорні органи – це органи чуття та шкіри. У свою чергу, серед внутрішніх органів розрізняють порожнисті, паренхіматозні та специфічно побудовані органи. Специфічно побудованими органами вважають зуби, що перебувають на твердих тканинах, а також язик – це слизово-м'язовий орган. А до системи органів опори та руху належать кістки, зв'язки та м'язи. Всі порожнисті органи мають загальний план або спільний план будови і складаються з трьох оболонок. Це внутрішня слизова оболонка, середня м'язова оболонка і зовнішня адвентиціальна Або серозна оболонка, це очеревина, плевра або перикард. Поверхня, серозна оболонка, вона представлена сполучною тканиною, поверхня якої вистелена спеціальними епітеліальними клітинами мезотелієм. Паренхіматозні органи складаються з строми, це сполучна тканина, що утворює їх каркас, та паренхіми, це основна речовина органу. Органи, що відносно відокремлені, органи – це відносно відокремлені анатомічні утвори, з яких складається більш вищий рівень організації, це система органів. Система органів – це інтеграція різних органів, які мають певний анатомічний зв'язок один з одним і виконують спільну функцію. Розрізняють такі системи органів. Це система органів опору та руху або опорно-рухового апарату. Це травна і дихальна система, це серцево-судинна система, це сечостатева система, це ендокринна та нервова система, це система органів чуття. Органи, що входять навіть в одну систему, істотно різняться за будовою. Наприклад, у складі травної системи такі органи, як зуби і язик, шлунок і печінка зовсім різні за формою, положенням, кольором, консистенцією та внутрішньою будовою. Єдність і цілісність системи органів визначаються насамперед спільною спрямованістю фізіологічних процесів. Однак більшість органів в складі однієї системи можуть мати єдиний план будови. Так, у будові таких органів травної системи, як горло, стравохід, шлунок, тонка і товста кишка, є спільні принципи будови. Вони включають слизову оболонку, м'язову оболонку та зовнішню серозну або адвентиційну оболонки, хоча для кожної з них також характерні типові особливості будови. Ці органи травної системи забезпечують виконання спільної функції – перетравлення їжі та всмоктування речовин, що утворилися при цьому.
Основні системи органів е, можуть містити підсистеми. Наприклад, складовими частинами серцево-судинної системи є серце, артеріальна, венозна, лімфатична та мікроциркуляторна система. Таким чином, системи органів, система органів передбачає перш за все функціональне об'єднання органів. Тобто подібну будову можуть мати органи з різних систем, наприклад, порожнисті органи травної та дихальної систем. У складі системи органів розрізняють основні та допоміжні органи. Так, наприклад, у складі травної системи тонка, товста кишка, печінка, підшлункова залоза є головними. Зуби, стравохід, шлунок є допоміжними органами. Без допоміжного органу система може виконувати свою функцію. Звісно, не в повному об'ємі, але може. Втрачається, так би мовити, якість, якість або, якщо хочете, звичайна комфортність самого життя. Головний орган із системи видалити не можна. Його можна лише трансплантувати. Серед головних органів є життєво важливі, припинення функцій яких призводить до смерті буквально протягом декількох хвилин. Життєво важливими органами є головний мозок, серце, легені, печінка та нирки. А я, як завжди, бажаю вам успіху і дякую всім за увагу. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте. Для мене це надзвичайно важливо. Цікава ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. Це мотивує та допомагає мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Без вас це було б неможливо. Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Ви справжні герої нашого часу, ті, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи, незалежності та майбутнього. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви опора та гордість нашої нації. Кожен ваш день – це прояв величезної відваги та відданості, і ми неймовірно вдячні вам за це.
Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби, начмед п'ятдесят третього стрілецького батальйону Логаш Максим Валентинович, мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни. Цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу.